Доброго дня, любі діти! Сьогодні у нас заняття з підготовки руки до письма. Отож, приготуйте зошит з письма, простий олівець та кольорові олівці.
Олівцю-малювцю дуже подобається дивитися мультики. Він знає добре багато казкових героїв. Він справжній знавець. А ви, діти?
Відгадайте, яку тварину я зараз покажу. А також згадайте, в якій казці або мультику зустрічається ця тварина. Долонька виставлена вперед, паралельно підлозі. Ось так. Великий палець заховайте під долоньку. Вказівний і мізинець зігніть. А середній і безіменний ось так притисніть один до одного. Ось така фігурка. Здогадалися, хто це? Правильно, крокодил. Зробіть цю вправу самостійно декілька разів. Спочатку правою рукою, а потім лівою. Поки ви будете це робити, послухайте вірш. Ти чому такий зелений крокодил? Може, жабки так тебе позеленили? Ні, якщо по-чесному вже вам сказати, то я такий, бо не встигаю дозрівати.
Хто здогадався, з якого мультика ця героїня? Так, царівна жабка. Нам треба її заштрихувати. Які види ліній будемо використовувати? Правильно, горизонтальну і похилу. Відтепер визначте колір олівців, якими будете штрихувати. Сідайте зручно, починаємо працювати. Поки олівець-малювець дивиться мультик, ми давайте не будемо гаяти часу, а намалюємо ось такий візерунок. На що схожий цей візерунок? Правильно, на багато гачків із петлями. Між скількома лінійками розташовано візерунок? Так, між двома. Подивіться уважно, як треба правильно малювати такий візерунок. Ставимо крапку між нижньою та верхньою лінійками. Від неї ведемо похилу лінію до верхньої лінійки і робимо петлю поворотом руки у лівий бік і введенням лінії вниз до перехрещення з нижньою лінійкою. Після чого лінія у вигляді гачка підіймається вгору і знов утворює петлю.
Де ставимо крапку? Куди ведемо лінію? Зробіть цей рух рукою в повітрі. Ну, а тепер виконайте цей візерунок в зошитах. Переходимо до виконання роботи на аркуші в клітинку. Спочатку розглянемо предмети, які нам треба буде намалювати. Як називається геометрична фігура, розташована у верхній частині аркуша в клітинку? Правильно, квадрат. У скількох клітинках його розташовано? Правильно, в чотирьох. Перш ніж малювати квадрат, слід поставити крапку на місці перехрещення двох верхніх клітинок. Від цієї крапки проводимо дві похилі лінії до протилежних кутів двох верхніх клітинок. Потім ведемо похилі лінії в одну точку, нижній спільний кут двох нижніх клітинок. Переходячи до малювання наступного квадрата, не забувайте зробити відступ в одну клітинку. Пам'ятаєте, з чого починаємо? А що робимо потім? Тоді переходьте до малювання в зошитах. Тепер придивимося до ялинки. З яких частин вона складається? Правильно, з двох трикутників і маленького прямокутника. У скількох клітинках вміщено кожний трикутник? Так, у чотирьох. Подивіться на зразок і спробуйте самостійно намалювати такий трикутник, адже він дуже схожий на той, який ми вже малювали. Відтепер намалюйте повністю ялинку. Сідайте зручно і починайте працювати в зошитах. А ось іще один герой з мультика. Він нам пропонує вирішити ось таке завдання. Заштрихуйте правильно повітряні кульки в зайця.
Ну що ж, всі вправи виконані. Ви великі молодці, і я вам плескаю в долоні. І кажу, як завжди, до побачення, до нових зустрічей!